Людину, що віддано служить мені, навіть якщо вона скоїть найогидніший вчинок, слід вважати за святу, адже вона рішуче йде істинним шляхом. Уривок з пояснення. Відданий, настільки це можливо, дуже обережний і не робить нічого, що могло б зашкодити його чистоті. Він знає, що рівень його діяльності залежить від його поступу у свідомості Крішни. Проте іноді можна бачити, як людина у свідомості Крішни здійснює щось, що виглядає дуже огидним із суспільного або політичного погляду. Таке тимчасове падіння не позбавляє її досягнутого. У Шрімад Бхагаватам сказано, що навіть коли людина падає, але всім серцем своїм віддано служить Верховному Господові, то Господь, який перебуває в її серці, очищує її та вибачає їй її мерзенні вчинки. Матеріальна скверна настільки сильна, що навіть йог, який повністю присвятив себе служінню Господу, іноді потрапляє в пастку, але свідомість Крішни настільки могутня, що одразу очищує його від наслідків такого випадкового падіння. Тому шлях відданого служіння завжди веде до успіху. Нікому не слід зневажати відданого за таке випадкове падіння, бо, як сказано далі у вірші, такі падіння з часом припиняться. Це станеться, щойно відданий зміцніє у свідомості Крішни.